Чим я пізнаю світ? Чим я бачу? Круглі озерця, які ніколи не замерзають. Що це? Звичайно, це очі. А відгадай зараз. Маленьке, кругленьке, а весь світ бачить. Що це? Так, це око. Молодці. Нам на своїх промінчиках завдання розширити своє знання про органи зору, їхнє призначення для загального здоров'я та навчитися дотримувати правил гігієни зору. Ви вважаєте, хто з тварин має найгостріший зір? Правильно, орел. А як ви розумієте вираз «гострий зір»? Правильно, це значить зір дуже хороший. Добре відомо, що найгостріший зір в орла. Він літає на значній висоті й з-за хмар видивляється свою здобич на землі. А вночі найкраще бачить сова. Вона легко відшукає мишку в темряві. Людина не така гострозора, як ці тварини, але пізнає навколишній світ за допомогою зору. Будь ласка, скажи, ми бачимо усі видимі предмети, що нас оточують. Правильно ж? Звичайно. Давайте, будь ласка, розглянемо малюнки з нашого підручника. Подивись, будь ласка, що треба зробити діткам? Який вони дослід провели? Правильно, вчителька запропонувала діткам заплющити очі. Так, спочатку діти дивилися на стіл, а потім вчителька сказала закрити очі та прибрала квітку зі стола. А потім запитала, що змінилося? Як ви думаєте, чи змогли діти, не розкриваючи очей, сказати? Ні, не змогли. Скажи, будь ласка, вони побачили, що вона зробила? Ні, тому що оченята були заплющеними. Тому вони не змогли назвати зміни. Коли оченята розплющили, тоді все побачили. Отже, людина може бачити тільки із розплющеними очима. Спільного. Доберіть спільні ознаки. Око, скло. Що може бути спільного? Правильно, це окуляри. Сонце, скло. Звичайно, сонцезахисні окуляри. Око, пригода. Так, це буде, напевно, сон. Пил, вії. Це око, тому що вії захищають очі від пилу.
Віршик. Якого кольору? Любить пензлик мій до свята собі чубчик фарбувати. Він у райдугу пірнає, кожний колір називає. Це червоний, жар неначе, це оранжевий, гарячий, жовтий, як пшениця в полі, мов трава зелений колір, голубий, як у краплині, а наступний колір синій, синій колір ніби річка, фіолетовий, як нічка. Скільки всього кольорів назвав пензлик дітворі? Скільки? Звичайно, сім кольорів, тому що у веселки сім кольорів. Будь ласка, якого розміру? Правильно, є один великий та один маленький грибочок. Один великий та маленький олівець. Велика, тобто товстенька, і тоненька книжка. А олівці довгий і короткий. Якої ж форми? Пам'ятаємо про те, що форми бувають різні. Наприклад, коло та м'ячик, вони будуть круглої форми. Так, форма кола. Якщо м'ячик, то вона буде форма кулі, тому що це об'ємний предмет має бути. Далі в нас є трикутничок. Поглянь, сосна схожа за формою на трикутник, а годинник схожий за формою на квадрат. А на що ж схоже? Давай потренуємо твою пам'ять, увагу та спостережливість. На що схоже кермо? Кермо схоже на бублик. А на що схожа кулька? Кулька схожа на квітку. А на що схожа лампа? Лампа схожа на грушу. На що схожий міст? Звичайно, на веселку. На що схожа склянка? Склянка схожа на відро. На що схожа краплинка? Краплинка схожа на листочок. А на що схожий метелик? На великий бантик. Так, а на що схожа стрічка? Стрічка схожа на змію. Речення. Я зрозумів або зрозуміла. Я навчився або навчилася. Я запам'ятав чи запам'ятала. Я зацікавилася, зацікавився. Я повторив або повторила. Я сьогодні дізналася.